Всім привіт! Ми зараз знаходимося на такому стихійному риночку, який розташований в парку Сааведра. І таких ринків вистачає в Буенос-Айресі, в кожному районі є свій. Я вам покажу трішки атмосферу на цьому ринкові. Ми щойно придбали один кілограм черешень і пів кілограма полуниці. Зараз я вам все покажу. Тут продають все, що душа забажає. Ну, звичайно, те, що в тебе є вдома. В Україні такі базарчики або ринки називають блошиними. Тут вони просто виглядають як якісь ярмарки, де можна придбати різні товари, їжу, одяг, квіти. І паралельно з тим можна відпочивати. Хтось бігає, хтось займається спортом, а ось кожну суботу тут можна знайти отакий ярмарок. До речі, по неділях вони зазвичай в кожному паркові. Але серед тижня бувають теж такі ярмарки, наприклад, у вівторок. Часто є овочеві саме ярмарки або з продуктами, де ви можете прийти і придбати саме тільки їжу. Я до таких ярмарків відношусь досить спокійно і непредвзято, тому що я не планую зазвичай тут нічого купувати, і я зазвичай ходжу в супермаркет. Але більшості людей подобається походити, подивитися, як то кажуть, відчути на дотик. На таких ярмарках продаються не лише продукти харчування, одяг якийсь, але і також речі, які люди самостійно виготовляють. Це може бути якась кераміка, керамічні вироби. Ну, наприклад, я бачу зараз плетені кошики. Це можуть бути якісь продукти, які люди випікають, наприклад, випічка, якась їжа, яку готують самостійно. Також це можуть бути різні вироби плетені, в'язані, одяг, сумочки різноманітні, іграшки дитячі. Все-все-все, що можна зробити руками. Може бути навіть там, не знаю, дерев'яний посуд, дуже багато ювелірних прикрас. Також тут дуже популярними є різне мило, аромадифузори для будинку, якась вода парфумована, яка тут теж виготовляється. Загалом шкіряні вироби тут можна знайти, капелюхи. Ще також популярними є посуд для мати, а саме чашки для мати.
Я, для прикладу, люблю ось такі палички для медитацій, ароматичні. Різні всякі свічечки. Тут дуже зараз класний аромат стоїть у повітрі. Це, звичайно, не Avon і не Oriflame, але тут теж популярними є от продавання саме різної парфумованої води і косметики на вулицях.
La diferencia total, no, no, no me molesta. En remera tengo, porque son lindas, ¿sabes? También, ¿ves?
У попередньому ролику за Ріколета кладовище мене запитували саме за такий ярмарок, який розташований у неділю біля Ріколета кладовища саме в паркові. Так ось, я обов'язково зараз вам покажу декілька фрагментів з цього ярмарку, на який я завтра буду їхати. Але, е, щоб ви розуміли, вони всі ідентичні і вони всі схожі між собою. Тобто приблизно ті самі вироби, приблизно ті самі е, продавці з тою самою якби, продукцією є в кожному районі Буенос-Айреса. Неважливо, чи це Палермо, чи це Саведра парк, так як я зараз тут знаходжуся, чи це Ріколета кладовище, або найбільший такий ринок в Буенос-Айресі, який ми зустрічали, знаходиться саме на Сан-Тельмо, на центральній вулиці, і він там відбувається кожну неділю. Така собі рекламка. Тут також можна купити різні натуральні камінці і зробити з ними якусь собі прикрасу. Гайзи, так склалося, що по вихідних ми часто гуляємо по парках. І щойно ми були буквально півгодини тому в Саведра паркові, але зараз ми приїхали в Сармієнто парк. І тут на нас чекає вже не просто ярмарок ремесел чи блошиний ринок, а саме продуктовий або овочевий ринок, який тут сьогодні працює. Зараз я вам трішки покажу, як це виглядає. Ось відділ овочів і фруктів. Тут є цінники, звичайний ринок і схожий на той, що в нас збирається раз в тиждень в селі або, наприклад, на якихось центральних базарах в Україні. І зазвичай ці машини кожна спеціалізується на своїй продукції. Ось тут у нас можна придбати молочну продукцію, різноманітні м'ясні та сирні вироби. Наступна машина – це у нас свіже м'ясо. Яке хочеш, тут можна придбати м'ясо, особливо, якщо ми приїжджаємо не в кінці дня, а саме вже от вранці, да, коли вони тільки приїжджають, бо потім просто ви побачите ось такі пусті прилавки. Тут у нас можна купити яйця. До речі, тут можна обрати як домашні яйця, так і звичайні технічні, які привозять з заводу. Рухаємось далі. Ось, наприклад, така лавка. Тут в цій лавочці Для прикладу, в цій лавочці можна придбати різне насіння, крупи, різні горішки. Я тут інколи сама часто щось купую. Різні джеми, печиво, хліб, фініки. І далі, якщо ми подивимося, там знову продаються овочі і фрукти. Я туди вже підходити не буду. Ось так виглядає цей ярмарок, і часто вони кожного тижня двічі на тиждень приїжджають в різні парки. Зазвичай він не надто великий. Як ви бачите, тут буквально п'ять-шість машин. Інколи буває більше, в залежності від району, в залежності від дня тижня, від ярмарку. Але тим не менш, тут дуже мало таких територій, місць, по яких треба ходити. Це займає не дуже багато місця. І люди тут зазвичай лише вранці. Коли ти приходиш дуже рано, тут можна застати цілу чергу. Але зараз, наприклад, дванадцята година дня, тут нікого немає. Та й, в принципі, ці люди вже починають потихеньку складатися. Ярмарок дуже добре побачити здалеку. Якщо ви йдете в парк, ви можна побачити ось такі жовті будочки, жовті палаточки, які розкладаються досить помітно. І по цьому ми орієнтуємося, що опа, сьогодні ярмарок. Зазвичай вони домовляються, в яких районах міста, в який день є ці ярмарки, в яких парках вони продають. І в кожному районі свій графік. Так, ми сьогодні купили на такому ярмаркові черешень і полуниці. І я частину відклала, а частину ось Міша вже, вже смакує. Ми її щойно помили. І тепер будемо насолоджуватися смакотою, теплим літом і красивим зеленим парком. Ну ось, народ, я приїхала зараз до Ріколета кладовища. Тут біля цього Ріколета кладовища ще є поруч культурний центр. І ось це ось тут. Це такий ярмарок, який теж є популярним і в інших районах, те, що я вам перед цим показувала. Але тут він один з найбільших. Ще один дуже величезний ярмарок знаходиться саме на Сан-Тельмо, в історичному центрі в Буенос-Айресі. Ну і ось тут це все. Так як зараз лише обід, вони тут тільки почали розкладати свої речі, які вони продають. Тут кілька рядів таких палаток, де теж дуже багато різноманітної хендмейд роботи, праці, товарів. І можна розглядати дуже багато всього. Загалом тут дуже багато різноманітних напрямків того, що все це робиться. Я вам вже не перший раз показую в своїх відосиках фрагменти з таких ярмарків.
Є інколи от моменти, де можна придбати щось поїсти, але в цілому все повторяється. Просто що чим більший і популярніший, туристичніший район, то тим більше тут цих саме виробів, тим більше різних палаточок тут буде. Розрахуватися зазвичай на ярмарку краще кешом або трансференція Mercado Pago. Дуже рідко в них є от позначка на те, що тут можна придбати, саме розраховуючись Visa, MasterCard картами.
Pero probá y comé y comprá con confianza. Hay que ser amable.
Фріда Кало в них дуже популярна, а також ось такий комічний персонаж Мафальда. Вона часто тут зображується в різноманітних коміксах. Ну і на картинках. Дитячі іграшки, пазли для дітей у вигляді карти Аргентини. Ну і також Мафальди. Ось, в принципі, вона. Так як в Аргентині шкіра дуже популярна, і тут можна знайти дуже багато різних е, кошельочків, всяких брелочків, ключниць і, в принципі, сумок і рюкзаків. Дуже багато прикрас з натурального напівдорогоцінного каміння. Ось ось погляньте, яка краса. Навіть можна придбати тут шкіряне взуття. Для тих, хто любить щось колекціонувати, то цілі війська. Прикраси для дівчаток у кольорах аргентинського прапору. Іграшки для дітей ручної роботи. Всякі прикраси. Загалом тут навіть просто пройтися, подивитися є що. Дуже багато різноманітної краси. І це захоплює. Ну і куди ж без чашок для мати? Ось ці чашечки, вони називаються калабас, а трубочки до них називаються бомбіша. Традиційні чашки для мати — це прям, не знаю, як для нас. Я навіть не знаю, що в нас таке популярне, як у них мати. Ну, кава, звичайно, але в них прям в кожного є своя чашка, своя трубочка, своя бомбіша, сумка спеціальна для термоса, в якому є кип'яток, і спеціальний, ем, спеціальний є посуд, в якому зберігається мати. Загалом традиція. Якщо вам потрібен килимок додому, будь ласка.
Зараз я знаходжуся на фоні красивенної церкви, яка тут розташована. Біля мене з усіх боків ярмарок. Взагалі це дійсно є історичний центр, в якому дуже багато туристів. Сюди звозяться автобусами туристи. Крім Реколета кладовища, тут також є багато музеїв. І, в принципі, в цьому місці теж багато скупчено різноманітних готелів, де можна поселитися.
The pouring rain, and the moment that I wonder.
Як я вам вже казала, дуже багато виробів повторяється, але все одно тут можна знайти дійсно щось максимально ексклюзивне, щось особливе. Ось, будь ласка, чаші, на яких можна грати. Химерні іграшки. Багато речей саме ось таких в'язаних тут продається. В принципі, люди багато чого шиють. Під пляшки, будь ласка, підставка якась цікава дуже. Це той самий момент, коли фізика. Такі ярмарки переважно орієнтуються на туристів. Також, до речі, вони є біля кожного великого парку або скверу у вашому районі. Люди, які працюють на цих ярмарках, вони сюди приходять і вони тут реально кайфують. У них тут мате, у них тут кава, чай, у них грає музика, вони тут спілкуються між собою. Загалом, паралельно з працею, вони ще кайфують, відпочивають. Взагалі це така прям, не знаю, місце вайбу аргентинського, максимального такого релаксу, максимального прояву ось цього культурного якогось надбання, культурної спадщини. Тому тут ти відчуваєш себе так, знаєте, відчуваєш себе наповну в Аргентині. От саме в таких місцях це дуже сильно відчувається. Тому, хто тут буде, обов'язково заходьте на такі ярмарки. Можливо, для себе знайдете тут якісь сувенірчики, можливо, просто подивитеся і вам це все сподобається. Загалом рекомендую.
Друзі, я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі і побачимося в нових відео.
I know your eyes in the morning sun.